Тиждень назад я робила прищіпку верхівки даної петунії. І ось бачимо результат. З пазух полізли нові пагінці. Наш кущик став густішим, наш кущик починає набирати форми. В подальшому ми також зможемо прищипнути ці пагінці, щоб кущик ще ставав ряснішим і густішим. Буде набиратися гарна форма петунії і, звісно ж, петунія буде рясніше квітнути. Це можуть бути так само і майбутніми черенками, вони як відростуть, отак як ці вже більшенькі, вони ще підростуть, можна прищипнути і заодно простимулювати ще ріст бокових пагінців і взяти живець, щоб зробити ще один кущик петунії. Я вам прикріплю фото, щоб ви побачили до і після результат, результат нашої прищіпки.